Святополк – праслов'янське чоловіче особове ім'я, яке складається з прикметникової основи свят, означає святий, сильний, і основи полк, означає військо, полк, натовп. На Русі перше згадування імені Святополк датоване дев'ятсот вісімдесятим роком, коли Святополк Володимирович, старший син Володимира Великого, був вже відомий. Також у записах того ж року згадується Святополк як Петро Ярополкович Окаянний, князь Туровський і Великий князь Київський. У тисяча дев'яносто п'ятому році відзначається, що Святополк наказав збудувати місто на Втечеві, яке було названо його ім'ям. У тисяча сімдесят один році згадується Святополк, боярин Галицький Ярослава Володимировича. Ім'я Святополк також відоме іншим слов'янам, наприклад, чехам, але лише з дванадцятого століття. В Україні це ім'я було відновлено лише в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році.